Вони ходять серед нас, ті, хто вже давно перестав чути голос совісті. Люди, які усвідомлено відвернулися від світла, хоча одного разу відчували його тепло. Їхні очі бачать, але не сприймають істину. Їхні серця б'ються, але не для Бога. І Біблія говорить чітко: є межа, за якою спасіння вже не приймається. Є душі, що перетворили гріх на звичку, а гордість – на храм, у якому поклоняються собі. Вони не шукають істини, бо правда вимагає зламаного серця. Але навіть серед темряви Бог продовжує кликати, даючи шанс тим, хто ще здатен почути. Бо поки є подих, є боротьба між покликанням і впертістю. Біблія говорить про цих людей не для того, щоб засудити, а щоб застерегти. Поки є життя, є шанс на покаяння. Бог не відкидає того, хто щиро його шукає, але й не примушує того, хто обирає залишатися далеко. Межа лежить не в Богові, а у відмові самої людини змінитися. Є істини, які написані не для того, щоб налякати, а щоб відкрити очі. Сьогодні ти дізнаєшся про 7 типів людей, які за Біблією не можуть бути спасенні, і зрозумієш, чому ще не пізно все змінити. Є люди, які одного разу пізнали істину, але вирішили відвернутися від неї. Вони бачили світло, але обрали темряву, бо правда ранить, а брехня заспокоює. Це не неудство, це свідоме відкинення Святого Духа, коли серце зачиняється, мов кам'яні двері. І тоді навіть саме милосердя не може увійти. У посланні до євреїв, 10 розділ, 26 вірш сказано: «Бо якщо ми свідомо грішимо після того, як отримали знання істини, то вже не залишається жертви за гріхи». Ці слова не погроза, а вирок тим, хто зневажає Божу благодать. Коли істина стає небажаною, совість замовкає, і душа залишається наодинці зі своїм вибором. Такі люди часто знають Писання краще за інших, вони можуть цитувати його на пам'ять, але в їхніх словах немає життя. Істина не живе в розумі, вона живе в серці. І коли серце закрите, знання стає лише зброєю проти самого себе. Свідоме відкинення Божої правди – це не миттєвий гріх, а поступовий процес. Кожне потім віддаляє від світла, доки темрява не здається комфортом. І коли людина звикає до неї, навіть промінь істини здається загрозою. Бог не відвертається першим.
Це людина закриває двері зсередини. Вона чує стукіт, але вдає, що не чує. І одного дня звук стихає не тому, що Бог перестав кликати, а тому, що серце перестає відповідати. І навіть тоді благодать ще поруч. Вона стоїть біля порогу, чекаючи хоча б одного подиху покаяння. Але тому, хто обрав байдужість, навіть милість здається тягарем. Бо істина вимагає віддати те, що стало ідолом, власну волю. А тепер скажи, як ти думаєш, чи може серце, яке одного разу почуло правду, знову навчитися слухати? Напиши це в коментарях, я хочу прочитати твою думку. Є слова, які залишають у повітрі тінь, і серед усіх гріхів, які може вчинити людина, один названо невиправним – хула на Святого Духа. Це не випадкова образа, не спалах гніву. Це постійне, свідоме відкидання самого джерела спасіння, коли серце називає зло добром, а добро злом. Ісус сказав у Євангелії від Матвія, 12 розділ, 31 і 32 вірші. «Усякий гріх і хула проститься людям, але хула на духа не проститься». Це момент, коли людина більше не чує внутрішній голос, що кличе до покаяння. Коли совість зникає, як висохле русло, по якому більше не тече вода благодаті. Хулити Святого Духа означає відкидати його дію у своєму житті, вважаючи Божу силу чимось злим або обманом. Це не просто сумнів, це бунт проти світла. Людина бачить дива, відчуває істину, але називає це темрявою і тим самим замикає двері спасіння зсередини. Такі душі живуть серед чудес, але не бачать їх. Вони пояснюють Божу присутність випадковістю, зцілення, психологією, милість, збігом. І чим більше Бог торкається, тим сильніше вони опираються, бо прийняти істину означає зламати власну гординю. Хула на духа – це не одномоментний вчинок, а процес самозакриття. З кожним «ні» людина гасить світло, що горить у ній. І настає день, коли темрява здається нормою. Вона більше не чує докору і саме тому не шукає прощення. Але навіть тоді Бог не відступає одразу. Його дух стоїть біля серця, благаючи хоча б про один подих покаяння. Та якщо душа мовчить занадто довго, тиша стає остаточною. І не тому, що Бог перестає говорити, а тому, що людина більше не хоче слухати. А якщо б ти почув цей тихий голос у собі, Чи наважився б зупинитися, перш ніж стане запізно? Постав лайк, якщо відчуваєш, що світло ще говорить у твоєму серці. Є люди, яким легше жити в брехні, ніж зустрітися з правдою. Вони звикають до темряви, бо світло викриває те, що вони приховують. Біблія говорить про таких у другому посланні до Солунян, другий розділ, 10 по 12 вірші. Вони не прийняли любові істини, щоб спастися. І тому обман став для них правдою, а гріх – нормою. Найбільша небезпека не в невіданні, а в байдужості до істини. Людина може знати, що правильно, але вибирає неправду, бо вона комфортніша. Брехня не просить змін, не викликає болю, вона дозволяє залишитися тим самим, навіть коли душа гине. І тоді обман стає притулком для тих, хто боїться прозріння. Такі люди з часом втрачають здатність розрізняти добро і зло. Їхнє серце стає подібним до дзеркала, покритого пилом. Світло ще відбивається, але вже не доходить до глибини. Вони люблять неправду, бо вона пестить самолюбство, і ненавидять істину, бо вона ріже як меч. Коли людина вибирає обман свідомо, вона стає співучасником власної загибелі. Кожен компроміс із неправдою – це цеглина в стіні, яка відділяє її від Бога. І одного дня вона прокидається, не відчуваючи провини, бо вже не розуміє, що таке світло. Бог не покидає одразу. Він посилає знаки, зустрічі, моменти, коли совість ще шепоче. Але серце, що прив'язалося до неправди, тлумачить ці знаки як випадковість. Воно не хоче змін, бо зміни болючі. І таким чином душа добровільно обирає темряву. Та навіть у цій темряві залишається шанс, якщо хоч раз людина визнає, що її правда була обманом. Тоді Бог може зробити диво, розбивши твердиню самообману. Але для цього треба насмілитися подивитися правді в очі. Підпишись на канал, якщо віриш, що істина, якою б болючою вона не була, все одно веде до свободи. Гріх сам по собі не засуджує людину, її засуджує відсутність покаяння. Коли душа перестає шкодувати, зло стає звичкою, а звичка – кайданами. У Євангелії від Луки, 13 розділ, 3 вірш, Ісус говорить: «Якщо не покаєтеся, всі так само загинете». Це не вирок, а попередження про серце, що кам'яніє повільно день за днем.
Життя в гріху без покаяння схоже на дихання у задушливій кімнаті. Спочатку дискомфорт, потім звикання, а згодом байдужість. Людина виправдовує себе, мовляв, усі так живуть, і поступово втрачає відчуття святості. Гріх перестає здаватися гріхом, а совість замінюється логікою вигоди. Бог не очікує досконалості, Він чекає зламаного серця. Але серце, що вперто захищає свої вчинки, вже обрало ідола, власне я. Так починається повільне самознищення, коли гріх стає не падінням, а частиною ідентичності. Та навіть тоді дух не мовчить. Він говорить через біль, втрати, дивні збіги, які немов кличуть «повернися». Але без покаяння людина слухає, не чуючи. Бо покаяння – це не слова, це злам гордині, який відкриває шлях до милості. Коли людина відмовляється каятися, вона ніби ховається від Божого погляду. Але світло все одно шукає її. Гріх не може знищити душу, якщо вона плаче перед Богом, але байдужість може. Бо байдужість – це тиша після гріху, де більше немає молитви. І все ж навіть у цій тиші є шанс. Один подих щирості може розірвати ланцюг, який здавався вічним. І тоді там, де була провина, з'являється мир. Бо Бог прощає не тих, хто безгрішний, а тих, хто визнає, що потребує прощення. Як ти думаєш, що складніше – зізнатися у своєму падінні чи прийняти прощення? Напиши свою думку в коментарях, я читаю кожне слово. Є форма гордості, яка здається благородною, віра лише у власні сили. Людина говорить «я впораюся сам», і в цьому немає нічого поганого, поки ці слова не торкаються душі. Бо коли вона починає думати, що може спасти себе без Бога, самовпевненість перетворюється на ідолопоклонство. У книзі Приповістей, 16 розділ, 18 вірш сказано: «Гордість передує погибелі». Ті, хто покладається лише на себе, рідко визнають, що потребують допомоги. Їм здається, що залежність – це слабкість, а покора – поразка. Але саме в цій ілюзії народжується духовна самотність. Людина стоїть посеред натовпу та все одно почувається порожньою, бо не залишила місця для Бога у своєму серці. Автономність без смирення – це вежа, що повільно тріскається зсередини. Зовні все міцно, але перша буря показує, на чому стоїть основа. Людина, яка довіряє лише собі, забуває, що серце не створене бути джерелом, воно створене бути посудиною.
Самовпевненість має солодкий смак, але за нею ховається отрута. Вона шепоче: «Ти не потребуєш нікого». І в цей момент душа втрачає не силу, а орієнтир. Бо сила без напрямку стає руйнуванням. І там, де людина прагнула контролю, вона отримує втому. Та Бог чекає навіть гордих, Він не ламає стіну силою, Він стукає. І коли людина хоч на мить визнає свою обмеженість, двері відчиняються, бо смирення – це не поразка, а шлях до свободи. Гордість каже «я можу». Смирення відповідає «без тебе я нічого не можу». І саме в цій фразі прихована сила, яку не має жодна людська впевненість, бо лише той, хто схилив голову, може по-справжньому піднятися. А як ти вважаєш, що складніше просити допомоги чи прийняти її, коли вона приходить? Напиши свою думку в коментарях, мені цікаво почути твоє бачення. Найнебезпечніша брехня – це та, що вдягає одяг правди. Є люди, які говорять про Бога, але серце їхнє далеко від Нього. Їхня віра – це вистава, а не шлях. Вони моляться на очах у всіх, але мовчать перед власною совістю. Ісус називав таких у Євангелії від Матвія, 23 розділ, побіленими гробами, красивими зовні, але порожніми всередині. Лицемір не заперечує Бога, він використовує Його ім'я, його слова можуть бути правильними, але наміри – холодними. Він говорить про світло, стоячи в тіні. І найстрашніше те, що він переконаний у власній праведності, навіть коли його душа давно охолола. Віра, перетворена на маску, вбиває повільно. Спочатку щирість, потім покаяння, потім здатність любити. Людина звикає до подвійності, поки брехня не стає її другим обличчям. Вона не може вже відрізнити молитву від ролі, а поклоніння від самопрославлення. Та Бог бачить не обличчя, а серце. І навіть найгарніші слова не можуть сховати байдужість. Коли віра стає способом здаватися, а не бути, вона втрачає силу. Бо Бог не шукає досконалих, Він шукає справжніх. Лицемір живе серед віруючих, але не має миру. Його життя – це безкінечна сцена, де глядачів багато, а любові немає. І навіть якщо люди аплодують, небо мовчить, бо Бог не вражається маскою, Він чекає зізнання. Та навіть лицемір може бути врятований, якщо скине свій костюм. Бо одна щира молитва сильніша за тисячу показних. І коли він нарешті промовить «Я більше не хочу вдавати», небо відкриється, як уперше.
А як ти вважаєш, що страшніше – жити в брехні чи боятися бути справжнім? Напиши свою думку в коментарях, мені цікаво дізнатися, як ти це бачиш. Є серця, які стають каменем не відразу, вони твердіють поступово, після кожного відмовленого шансу, після кожного знехтуваного поклику. Біблія показує це на прикладі фараона, чия впертість зростала з кожною карою. Книга «Вихід» розповідає, що після кожного дива він знову зробив жорстким своє серце. І саме це стало його падінням. Зачерствіле серце – це не просто байдужість, це рішення більше не відчувати. Людина бачить знаки, але не реагує, чує істину, але не слухає. І коли милість стоїть поруч, вона відвертається, бо вже не може впізнати добро. Так народжується духовна сліпота, де навіть світло здається загрозою. Коли серце зачинене, Бог не ламає двері. Він стукає тихо, наполегливо через обставини, сни, зустрічі. Але щоразу, коли людина каже «потім», стук стає слабшим. І приходить момент, коли вона вже не чує нічого, крім власного голосу. Такі люди можуть знати про Бога все, але не знають Його самого. Їхня віра перетворюється на звичку, а молитва – на ритуал. І навіть коли Бог торкається їхнього життя, вони пояснюють це випадковістю, бо визнати Його дію означає визнати свою слабкість. Та Бог не залишає навіть таких. Його любов не втомлюється, вона чекає, стоїть, терпить. Бо кожен день, поки ми живі, ще може стати першим днем нового серця. Але для цього треба захотіти відчути знову, навіть якщо це боляче. Зачерствілі серця бояться болю, але без болю немає зцілення. І коли нарешті тріщина проходить крізь камінь, крізь неї пробивається світло. І те, що було мертвим, починає битися знову. Як ти думаєш, чи може людина, яка роками тікає від Бога, одного дня все ж повернутися? Напиши свою думку в коментарях, я хочу побачити, що ти відчуваєш, коли читаєш ці слова. Є момент, коли серце вже не просто черстве, воно зачинене. Людина бачить спасіння прямо перед собою, але більше не здатна простягнути руку. Не тому, що Бог відвернувся, а тому, що вона сама замурувала себе всередині. Це трагедія остаточного вибору, коли воля людини стає її в'язницею.
Біблія показує, що Бог ніколи не припиняє кликати. Його любов не має меж, але Він не ламає свободу. І якщо душа каже «ні» знову і знову, приходить мить, коли навіть милість більше не знаходить дверей. Це не кара, це наслідок вибору, зробленого без жалю і без страху. Ті, хто закрив серце назавжди, не втрачають віру, вони втрачають здатність бачити її. Їм більше не боляче, коли чують про добро, не тривожно, коли бачать зло. Душа стає байдужою, і саме байдужість – це справжня смерть. Бо навіть грішник, який плаче, ще живий. І все ж навіть у цій тиші Бог залишається поруч. Його присутність не зникає, вона чекає. Бо поки існує життя, ще існує мить, коли серце може здригатися. І в ту секунду, коли байдужість трісне, благодать увійде, як світло в темну кімнату. Це межа, яку мало хто помічає. Бо остання стадія духовної загибелі – це спокій, коли вже не болить, коли здається, що все гаразд. Але саме тоді душа найдалі від Бога. Бо справжній мир приходить тільки після бурі покаяння. Та навіть якщо серце закрите, Бог знає, як торкнутися його крізь стіни. Іноді це біль, іноді втрата, іноді диво, яке не поясниш. Бо його мета – не знищити, а пробудити. І поки триває подих, шанс залишається. Бо спасіння не забирають, його просто перестають приймати. І коли серце мовчить, Бог шепоче, доки останній шанс не стане останнім днем.